Всім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати гру під назвою 99 ночей у Roblox за клас рейнджера. Він стоїть 75 алмазів. За цей клас дають фонарик і револьвер. Так, зараз треба зробити дерево. Зараз ще треба скрафтити карту, щоб бачити, де що знаходиться. І ще недавно вийшло нове оновлення. Там додали такого торговця, він торгує мебелью, ну що можна покласти, можна там якийсь пуфік, наприклад, посидіти на ньому. Так, зараз кладемо карту. Ага, це з другої сторони треба. Я не знаю, чи я пройду, я просто за нього пограю, подивлюсь, бо одному важко пройти. Мені ще треба від зайця лапку отримати. Добре, що зразу є револьвер і там ще цілих 24 патрона. Зараз буде вже другий рівень костра. І вже більша карта. Так, тут точно має бути сундук. Тільки ніч, но я ще встигну. Все одно в першу ніч олень не дивиться. Ну, за мною він не біжить, він просто подивиться і все. О, коп'є, це імба. Так, беремо його, ще є болт. І, скоріше всього, нічого більше нема. А і листовий метал. Так, все. Так, да, тут більше нічого нема. Вже є третій рівень костра. Там є літак. Тут теж має бути сундук. Так, вуголь є і сундук. Відкриваємо його. І нам випадає. О, мішок. Я якраз не міг знайти лапку. Так, і ще додали оці нові монети, за них можна купляти в того нового торговця. Так, якась нова інформація. Це до нас той торговець прийшов. І не новий, а старий торговець, там, де він, йому треба лапку дати. Так, я зараз буду шукати лапку, мені дуже треба. О, нарешті лапка мені випала. Так, зараз подивимося, що він мені може предложити за лапку. Може, топор, і мені дуже він треба. Так, кидаємо. Ага, да, є хороший топор, вибираємо його. У мене просто є вже фонарик і мішочок. Так, болт. Оці болти сюди все кидаємо. Треба мені якийсь зараз домик знайти і стульчики забрати. У мене є ще шкура вовка. Ага, ну беремо кожаний корпус. У цьому ящику є сімена. Так, четвертий рівень костра і день третій. Так, я ще зараз йду в цю сторону.
Так, ага, цей дом я вже залутав. А тут ще треба біля феї подивитися. Ой, я голоден, треба поїсти трошки. Так, зараз підемо в ту сторону, нам треба знайти якийсь домик. Бо там буде сундук і, може, 4 стільчика. Так, тут є біля самольота ще одного сундук. Це вже другий за цю гру. Так, відкриваємо. І що там? Тут, о, аптечка. Імба. Так, забираємо це все. Потім підемо до цього нового торговця. Подивимося, що він продає. О, тут є 4 стульчика, це дуже добре. Забираємо їх. І зараз подивимося, що в сундуку. Там... Ага, ящик з семенами. Ну, хорошо. Так, о, коїнси. Вуголь. Вентилятор. Забираємо ще йдемо в цю кімнату. Так, тут є тортик. Все, виходимо. Робимо новий верстак. За 5 дерева і одну гайку. Далі ще один. Це вже третій буде. Ой, другий стіл буде. Нам хватає так все. Є, купляємо це, це і кровать. Щоб збільшились дні. Ага, ну ми потім спасемо малого. Та компас. Щоб бачити, де малий, і час. Ще одна хвилина лишається до дня. Зараз треба спасати малого. Так, а от ці вовки, зараз їх. Відкриваємо двері і зараз залутаємо цей червоний сундук. Мені треба, щоб, може, бандаж якийсь випав. Так, дивимося і... А, топливо, ну добре. Відкриваємо, беремо малого. І все, і біжимо. Так, зараз на мене йдуть воїни оленя. Там їх має бути мало. Чого ти сюди прийшов? Так, ага, от перший. Раз. І все, це другий має бути. Два. Все. Зараз їх кидаємо сюди. Так, беремо культовий цей самоцвіт і сюди кидаємо. Все, тепер у нас є один. Так, я знайшов якесь здання, треба оце бити дерево.
Так, тут якісь культісти. Так, на тобі, головне цього червоного. На. Це мінус червоний. І цих ще треба добити. І на все. Так, що тут є? Мені цікаво, що тут може бути. Так, ну монети я забрав. Що, крім монет більше нічого нема? Що це таке? Ще якась є штука. Я ще щось знайшов. І тут є. А, це таке саме. Так, забираємо з винтовки патронів. Ага, сюди треба лізти, скоріше всього. Далі сюди і по драбині. Ой, я упав. Так, тут є сундук. Забираємо його. І там коп'є, ну воно мені не треба. Треба розширити карту, щоб залутати цей домик. За мною зараз олень цей біжить. Ну, він мене не дожене, в мене є фонарик. Так, а він бистріший мене, мені цікаво. Ладно, все, я вже дійшов. Так, мені одного тільки не вистачає. Так, мені ще треба це одне дерево зрубати. Так, тут три штучки випадає. Беремо. Так, стоп, мені оце не треба. Це тут покладемо. І все, нарешті, наш вже п'ятий рівень. Тепер я зараз піду доміка залутаю. Так, заходимо в домик. Є вентилятор. Беремо це. Скільки стульчиків? Три, ну добре. Добре, що не один. Так, беремо радіо. Тут відкриваємо топливо. І дивимося, що в сундуку. В сундуку алмаз. Забираємо його. Так, а тут в шкафу нічого нема. І ці ще треба подивитися. Ой, тут вовк. Чекай. З чотирьох ударів все. Ну, побігли звідси. А от там є новий торговець. Імба. Так, а от він. Куди ти йдеш? Та ж почекай. А вот. Що в нього тут можна купити? Купляю собі один пуфік. Ну, чи це не пуфік, я не знаю. Все, мені треба бігти скоріше. Ще зараз мені сюди треба зайти. Так, зараз. Ого, вони вже прийшли. Німа, чекай, чекай, чекай. Использую аптечку.
Так, на вам. Так, мінус. Ще треба цього червоного. Чекай, ага, у мене є патрони. Я промазав. Треба підійти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, фух. Ага, ще один є. Думаю, в упор підійду. І все, да, з нього випадає цей самоцвіт. День 24. І я вже... Треба мені цього малого освободити. Ой, не попав по мені. Раз, два, день, на тобі. Розлетівся. І останній. Все. Фух, чуть мене не вбив. Так, забираємо синій ключ. Відкриваємо. І давай щось нормальне в сундуку. Ну, в ніч приближається, я встигну. І там кожний корпус, він мені не треба. Ой, я случайно викинув. Чекай. Так, беремо. Беремо малого і побігли. Так, там є ведмідь. Ну, якось опасно, вони всі на мене так йдуть. Так, раз, два. Чекай. На тобі. На. Фух. Ледве-ледве. У мене 0 патронів. Там ще є одна людина. Ладно. Беремо бандаж і побігли. Бо я зараз буду атакований сьогодні. Так, все, вони прийшли. Чекай, чекай, не бийте мене дуже. Мене тільки один бандаж. Їх дуже тут багато. Чого вас так вже багато? Чекай, чекай. Бандаж, бандаж. Вас дуже тут багато. Так, ну я зараз отако буду ходити. Раз. Так, побігли. Обігаємо їх два. Треба так їх оббігати. Так, три. Чекай, в них так багато. 4, 5, 6. Якось треба оббігати їх. І. Най, ще один лишився. Як мені з тою армією справитись? Так і на тобі. А я ще чекаю, чого він так довго? Як мені обійти зараз? На тобі. Все. Так, вони ще лишилися, ще 7 секунд. Я не знаю, що робити. Так, раз. А ні, тут не виходить вообще.
І що мені, в мене дуже мало хп, я трохи тут підхилюся. Вже 30-й день. Ой, 35-й. Чекай. Що мені таке зробити? Та в мене проти них шансів взагалі нема. Не йдуть просто за мною і все. Так, трохи на базі треба похилитись, поки вони йдуть. І чекай. На, чекай. На тобі. От і все. Ми програли. І кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.